Я знову радо вітаю шестикласників на уроці української літератури. Протягом попередніх занять цьогоріч ми говорили про народні пісні, авторів яких нині визначити неможливо. Однак існують популярні пісні, автор у яких усе ж є, але ми часто навіть не здогадуємося про це. Мова йде про пісні літературного походження. І саме про них ми будемо говорити сьогодні.
Нерідко пісні, створені поетами та композиторами, переходять у розряд народних. Так відбувається тому, що їх полюбив народ, визнав за свої і передає з покоління в покоління. На жаль, імена деяких творців таких пісень забули, оскільки тривалий час, як і інші народні пісні, ці твори передавалися лише в усній формі. Наприклад, як стверджують дослідники, народна пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють» має літературне походження. Проте ім'я її автора чи авторки до нас не дійшло. Інша, воістину народна пісня з простою римою й традиційно народними образами рушника, дороги, зорь і матері є авторською. Мова йде про пісню про рушник Андрія Малишка, яку співає вже не одне покоління українців. Тож літературною називається пісня, слова до якої написала конкретна людина – автор. Серед пісень літературного походження виділяються урочисті пісні, такі як «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського, «Молитва» на слова Олександра Кониського та «Ой у лузі червона калина» на слова Степана Чарнецького і Григорія Труха. До урочистих пісень відносимо схвальні пісні, що називаються гімнами. Гімн – інша назва славень. Це урочиста пісня, яка щось чи когось звеличує, прославляє. Їх виконують під час державних свят та урочистих подій. Фактично кожна сучасна держава має свій гімн – символ національного єднання. У цій пісні максимально виразно розкривається суть держави, її історія, політика, найважливіше завдання на майбутнє. Батьківщиною гімнів вважається стародавня Греція, де ці урочисті пісні співали на честь олімпійських богів.
Гімни бувають державними, релігійними та створеними на честь видатних подій чи героїв, міст і навіть закладів освіти. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля». Основою гімну став вірш «Ще не вмерла Україна» тисяча вісімсот шістдесят другого року. Восени того року на одній з вечірок етнографа, фольклориста й поета Павла Чубинського сербські студенти, що навчалися в Київському університеті, співали патріотичну пісню. Чубинському вона дуже сподобалася. Він раптом подався в іншу кімнату, а через півгодини вийшов звідти з текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку одразу проспівали на сербський мотив. Вірш набув популярності серед прихильників України, через що в жовтні того ж року Чубинського було вислано царським режимом на проживання в Архангельську губернію за шкідливий вплив на розум простолюду. тисяча вісімсот шістдесят третього року вірш було надруковано у львівському журналі «Мета». Він привернув увагу знаного композитора свого часу та релігійного діяча Михайла Вербицького, який написав музику до нього. Перше публічне виконання відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку. У ті часи Україна не мала своєї державності. Її землі входили до складу різних імперій. А вже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках пісня «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. За радянських часів вона була заборонена. Але з відновленням незалежності нашої держави пісню було повернуто до життя. дві тисячі третього року твір «Ще не вмерла України і слава, і воля» став державним символом нашої країни. Оскільки українська мова – це мова вільних людей, то і в нашому гімні співається про свободу. Впевнена, що ви всі неодноразово чули наш гімн. Але послухайте його ще раз, дуже уважно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дослідімо почутий зразок громадянської лірики детальніше. Пісня «Гімн» показує прагнення українців жити вільними, боротися із загарбниками, не шкодуючи власного життя, захищати рідні землі. Захисники держави вірять у неминучу перемогу над ворогом, адже вони козацького роду. Гімн наголошує, що перемогти може тільки той народ, який має мужність і силу, віру в досягнення мети і готовий заради неї пожертвувати всім. За своїми художніми особливостями «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського близька до народних пісень. Адже зміст та ідеї розкриваються за допомогою засобів, які ми часто згадували на попередніх уроках. Серед них зменшено пестливі форми – доленька, сторонці, вороженьки, повтори, браття, воля, порівняння, згинуть, як роса на сонці, метафори, усміхнеться доля, Чорне море ще всміхнеться, Дніпро зрадіє, доленька доспіє. А наявні в пісні епітети в своїй сторонці, в ріднім краї, нашій Україні, козацького роду додатково підкреслюють патріотичне звучання твору. Зверніть увагу, дві тисячі третього року Верховна Рада України затвердила лише перший куплет і приспів «Ще не вмерла України» як текст Державного гімну України. Саме за цією піснею нашу державу ідентифікують на міжнародних зібраннях, форумах і спортивних змаганнях. Наруга над державною символікою і державним гімном, зокрема, тягне за собою відповідальність, передбачену Кримінальним кодексом України.
Отож, сьогодні ми говорили про пісні літературного походження та про головну пісню нашої держави – Гімн України. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!